Миру Божого всім! Нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є, збереже кожного для себе і дасть милість покаятись і навернутися до Господа Бога і виконати волю Божу. Для чого прийшов Ісус Христос на землю? Для того, щоб допомогти, щоб спасати цей народ Божий. Ісус Христос являється Словом Божим. Слово Боже – це є Біблія. Тому, вивчаючи Слово Боже, ми можемо йти до досконалості, бути досконалими, як Отець той, що на небесах. І тут, на землі, будучи, ми можемо виправити своє життя, тому що, будучи у вічності, там виправити ми вже нічого не зможемо. І про це свідчить історія про багача і Лазаря. Ось що е, говорить Біблія. І терплячи муки в аду, він звів очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав і сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить в воду пальця свого, бо язик е, і е, мого язика прохолодить, бо я мучусь в полум'ї цім». Авраам же промовив до нього: «Згадай же, ти прийняв за життя все, все добре, а Лазар так само лихе. Тепер тут він тішиться, а ти мучишся». Тому, щоб не бути нам в вічних муках, нам потрібно сьогодні виправляти своє життя, змінювати, приймати Господа, змінювати своє життя. І знову ж таки, коли, для чого, для чого Біблія? І ось що говорить Авраам е, тому багачу, каже, Авраам же сказав йому: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їм, їх. Коли багач попросив, щоб Лазар воскрес і з'явився до братів його, Авраам сказав, що вони мають Мойсея і пророків, тобто Біблію. І ось, ось чому нам потрібно вивчати Біблію, для того, щоб виправити своє життя, ще будучи тут на землі. Тому будьмо розумні, з'єднуємося зі Словом Божим, наповнюємось Духом Святим, бо тільки через Слово Боже приходить Дух Святий. І коли Слово Боже буде всередині нас, ніяка ворожа сила не здолає нас. Пишіть, відповімо, будемо разом молитись, вивчати Слово Боже. Амінь.